Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну, а далі будемо говорити про ситуацію на Харківщині. Цілодобово триває розбір завалів на місці влучання у гіпермаркет у Харкові. Долучається до прямого ефіру Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже.
Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію на місці розбору завалів, що відбувається, скільки на тепер загиблих, постраждалих і скількох не вдалося ще ідентифікувати тіла людей.
Так, наразі у нас продовжується фактично цілодобова робота по розбору завалів, по ліквідації наслідків. Наразі відомо про 16 людей, які загинули. Ще рештки двох тіл наразі ідентифікували. Так, проводиться ще експертиза ДНК для того, щоб зрозуміти, це або, скажімо так, нові жертви, або ці рештки належать вже ідентифікованим, скажімо так, раніше нашим загиблим. Щодо постраждалих, саме на 44 людини рахується, частина з них перебувають у лікарні, частина з них знаходиться у важкому стані, оскільки є досить істотна, скажімо так, частина тіл, що, ну, тобто там обгоріли тощо. Значить, ну і знову ж таки ворог продовжує обстрілювати наші населені, тобто пункти і Харків, і наше прикордоння. І зараз сьогодні зранку було обстріляно Чугуївський район, населений пункт Мартова, там відповідно пошкоджені більше 10 приватних домогосподарств. Тому ворог фактично продовжує чинити терор місцевого населення.
А що в цілому відбувається в місті? Як громадяни відреагували на це посилення атак ворога на Харків, тому що не лише Епіцентр, були влучання і в інші об'єкти на території міста, цивільні. Розкажіть про ситуацію в цілому в місті.
Ну так, дійсно, ворог днями фактично посилив обстріли населеного пункту Харків. Так, дійсно, б'є по центральній частині, по зонам відпочинку, по скупченням фактично людей. Тому дійсно люди стурбовані, знервовані, і це зрозуміло, на вулицях все менше людей. Ну і ми, власне кажучи, комунікуємо, щоб люди не знаходилися, тобто і на вулицях, у зонах відпочинку тощо, тому що мета наразі росіян – це дійсно і залякати, і по максимуму зробити все можливе, щоб люди із Харкова виїжджали. Такого, скажімо так, масового від'їзду з міста Харкова ми наразі не спостерігаємо. Однак, звичайно, маємо робити все можливе для того, щоб і відповідно комунікувати із населенням, і заспокоювати, тому що дійсно лінія фронту у нас наразі стабільна. Ну а те, що ворог б'є фактично ракетами по, тобто Харкову, потрібно дійсно зважати на сигнали повітряної, тобто тривоги, і дійсно максимально переховуватись в, тобто там укриттях. Іншим словом, дійсно, у нас повітряна тривога, наприклад, лунала 20 годин. Ну і там дійсно людям потрібно там займатися, умовно кажучи, навіть побутовими речами, а 20 годин перебувати в там укритті досить важко.
А чи радите ви сім'ям з дітьми виїхати тимчасово з Харкова, хоча б поки така нестабільна ситуація і тривоги лунають 20 годин, і те, що президент Володимир Зеленський заявляє про нове скупчення військ за 90 кілометрів від кордону?
По місту Харкову щодо там евакуації наразі підстав таких у нас немає. Значить, що стосується прикордонних населених, скажімо так, пунктів, то у нас і були прийняті рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб. І у нас таких сімей було 112, вже більше, відповідно, 80 ми евакуювали, і далі така робота буде продовжуватися. Для оголошення там евакуації і прийняття таких рішень мають бути чіткі, тобто посили, да, і там обстріли, на жаль, у нас ідуть не лише Харкова, а й інших фактично територій Харківської там області.
А що відбувається навколо Вовчанська і в місцях, де йдуть активні бойові дії на Харківщині?
По Вовчанську фактично дійсно точаться вуличні, тобто бої. Наші воїни намагаються відтиснути, тобто ворога, зайняти більш вигідне тактичне положення. Там лінія фронту наразі фактично проходить по лінії річці Вовча. Да, тобто ситуація днями там не змінилася, тобто ми зупинили повністю просування ворога вглиб території Харківської там області. Наші воїни так само стримують ворога і по Липецькому напрямку, і по Слобожанському напрямку, це все північ нашої території. Ну і далі, звичайно, потрібно вживати заходів щодо відтиснення ворога до лінії кордону.
Пане Олеже, вище згадані мною слова Володимира Зеленського про концентрацію військових за 90 кілометрів вже з іншого боку. Що відомо там, яка ситуація?
Дивіться, це резерви, да, це резерви, які ворог намагається і, скоріш за все, буде задіювати на Вовчанському напрямку, тому що наші збройні сили завдають росіянам досить істотних втрат серед і живої сили, і фактично озброєння броньованої техніки. І їм, щоб продовжувати тиснути, так, потрібно постійно поповнюватись. Тому так, певне скупчення є, воно, скажімо так, не критичне, і, скоріш за все, ворог буде задіяти або на Вовчанському, або на Куп'янському напрямку. На Куп'янському напрямку так само ворог фактично останніми, тобто тижнями активізував свої, відповідно, наступальні дії, і за відповідно добу їх може бути від 15 до, умовно кажучи, 20. Однак все одно він там успіху не має. Тому ворог намагається так дійсно просунутись, однак наразі Наші воїни його тобто стримують по всім абсолютно напрямкам.
Інститут вивчення війни констатує про те, що Росія на трьох напрямках в бік Харківщини і Сумщини накопичує війська свої. Це протилежний бік від Вовчанська і Куп'янська. Як ми на це реагуємо на цих напрямках? Ми будуємо укріплення, ми готуємось, тому що це питання хвилює суспільство, тому що останній раз тема укріплень достатньо гучно лунала і досі лунає в інформаційному просторі. Чи не втрачаємо ми час зараз на тих напрямках, де, можливо, ворог готує свої провокації і свій наступ?
Щодо Харківської там області, так, дійсно ми очікували і ще раніше, так, активізація фактично ворога на ще одному напрямку, це на захід від, умовно кажучи, там Липців, це фактично там Золочівський напрямок, це так само Богодухівський напрямок. Ми за цим дійсно, тобто, спостерігаємо, аналізуємо можливе накопичення російських військ. Щодо адміністрації, ми продовжуємо дійсно виконання завдання президента, Офісу президента та уряду щодо посилення будівництва відповідно третьої лінії там оборони. Значить, воно не припиняється і не буде там припинятися. Значить, ми цим займалися із 20 фактично другого, тобто року, іде наразі просто нарощування. Значить, ну і дійсно наші військові на тих флангах так само мають свою, тобто присутність, і вони вже вживають всіх необхідних заходів щодо активної там протидії або тим загрозам, які можуть бути по тим саме, тобто, територіям.
Дякуємо вам за те, що приділили час. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами.